Здороу, Гайз! За тиждень, що минає, у світі залізного спорту відбулося надзвичайно багато дуже крутих та неймовірних результатів як на тренуваннях, так і на офіційних змаганнях, тому сьогодні я зібрав усе це докупи та хочу з вами поділитися. Сподіваюся, буде цікаво. Давайте ми з вами розпочнемо із американського паверліфтера Хесуса Олівареса, який нещодавно на своєму тренуванні осилив двісті тридцять сім із половиною кілограм у жимі лежачи на три повторення. Далі, безумовно, варто згадати молодого британця Нонсо Чин'є. Як на мене, то саме він буде основним опонентом Хесуса Олівареса у найближчому майбутньому. І, до речі, цілком можливо, що Чин'є теж перейде у відкритий клас і вони обидва будуть батлитись у федерації ай пі еф. Так от, двадцятирічний паверліфтер встановив новий світовий рекорд у становій тязі ваговій категорії до ста двадцяти кілограмів. Чин'є у своїй третій спробі вражаюче легко справляється із вагою чотириста кілограмів.
And it is easy, the easiest four hundred kilos I have ever seen. He finally
Американець Рей Вільямс, який присідав рекордних чотириста дев'яносто кілограмів на колінниках, нещодавно також поділився своїм свіжим присідом. Наразі це чотириста п'ятдесят п'ять кілограмів, але і глибина тут доволі спірна. Дуже і дуже продуктивний останнім часом наш український стронгмен Олег Пилипяк. Він і в паверпресі двісті сорок кілограмів в черговий раз пульнув, це для нього, схоже, вже якась буденність. стокілограмовий дамбел для нього зараз виглядає просто як розминка, він його піднімає на вісім повторень за шістдесят секунд. Можна навіть сказати, що Олег навіть і не захекався. Окрім цього, Пилипяк зафіксував двісті п'ятнадцять кілограмів у логліфті. Це неофіційний рекорд України. Я думаю, що не буде перебільшенням сказати, що Олег – це один із найсильніших атлетів в оверхедах у цілому світі і вже, як то кажуть, очі чешуться поглянути на нього серед топових стронгменів. Ну а далі, друзі, пристібніться. Важка артилерія. Колтон Ельгебрехт видає просто якісь космічні результати. Відео про цього молодого паверліфтера є у мене на каналі, тому дивіться, бо воно скоро буде неактуальне. Колтон нещодавно присів у бинтах чотириста шістдесят кілограмів на два повторення, але тримайтесь, це ще не все. Буквально вчора він показав свою актуальну станову тягу. Зараз це чотириста вісімдесят кілограмів. Без лямок, без будь-якої екіпи. Це просто пш, вау.
Також на десять кілограмів він покращив свій найкращий результат у жимі лежачи. Без паузи, на жаль, але навіть якщо йому вдасться показати свій найкращий жим і також щось плюс-мінус схоже до цих своїх тренувальних результатів, то у Колтона будуть надзвичайно високі шанси вийти за тисячу двісті у сумі триборства. Власна вага атлета зараз знаходиться в районі ста двадцяти одного кілограма, а до змагань залишається трошки більше ніж три тижні. Ну то як? Що думаєте, буде нова рекордна сума? Я думаю, буде. Ще один атлет до ста двадцяти п'яти кілограмів, який зараз показує неймовірні результати у жимі лежачи, це Джозеф Тумбарелло. На днях американець із паузою на грудях пожав триста двадцять два із половиною кілограми. Це наразі його найкращий зальний результат. В телеграмі в коментарях багато хто з вас зазначив, що тут паузи не було, тому запрошую до дискусії знавців у коментарях під цим відео. Натомість інший американець Джуліус Медокс на тижні працював із вагою триста сімнадцять кілограмів, яка підкорилася йому на два повторення. Медокс, нагадаю, добряче вимазався в болоті, про це треба пам'ятати, але жме він курва класно, що тут скажеш. А тим часом український стрітліфтер Віталій Фещук вижимає сотку, але аж на сорок вісім повторень. Грецький атлет Леонідас Аркона, який і бодібілдер, і рукоборець, тепер став ще і паверліфтером. Аркона успішно та впевнено у становій тязі затягнув триста п'ятдесят кілограмів. Після цього цей атлет, зробивши стрибок у двадцять кіло, зробив спробу на триста сімдесят. Спроба ця, на жаль, успіхом не увінчалася, але з цього вже можна зробити висновок, що бодібілдери стають все сильніше і сильніше. Мічел Хупер та Мартін Ліціс мали трохи фану на своєму спільному тренуванні. Американський стронгмен, чи, можливо, уже екс-стронгмен, поки не дуже зрозуміло, надзвичайно впевнено здійснив підйом лося на плече, чим обидва атлети були дуже задоволені. Трохи раніше Мічел Хупер показав свій актуальний жим стоячи. Лось витиснув сто шістдесят чотири кілограми на три повторення. Досить незвично було бачити, як Міч працює в такому стилі, бо зазвичай він більше покладається на свою техніку. На цьому все, друзі. Дякую за вашу увагу та сподіваюся, що вам сподобався такий формат відео. Ви були на каналі Pro_кач_Nick, тягайте залізо та бувайте здорові!